Двері четвертого класу, які ми випробовували в дві тисячі вісімнадцятому році в центрі сертифікації банковського обладнання. Получили вони два сертифікати підтвердження на четвертий клас зломотривкості та на другий клас кулетривкості. Ці двері різались болгаркою. От отвір це п'ятдесят хвилин зайняло, вирубали ребра жорсткості. Бачите, вирізали. Тобто це все зайняло п'ятдесят хвилин. Двері так і не були прорізані. Хочу показати лист металу, який, яка двойка. Тому що в магазинах продають і кажуть двойка, двойка, а там її під ем де ефом нема. Там один, один міліметр, один і два стоїть в магазинах. Ви приходите, дивитесь, такі вроді товсті двері, а зроблені вони з слабенької сталі, з дешевої. Також ці двері мають вагу сто дев'яносто кілограмів і е, залежно від розміру вони можуть бути більшими. Хочу ще показати, як стріляли в ці двері. Це з пістолета Т Т. Тут ось куля застряла, а тут вмятина. Ну, це район замків, тут дванадцять міліметрів сталі, тому тут ніяка куля не проб'є. Також тут є постріли в цих місцях, сквозного пробиття немає, тому вона і отримала сертифікат. Знаєте, хтось каже там, та ми, от у нас двері кулетривкі, а де сертифікат підтвердження та випробовування, відеовипробування. Також хочу показати ще полку. Полку дверей. Оце називається полка дверей. Тут шість міліметрів товщина. І в цих місцях її віджимали. Бачите, ось порваний уплотнитель, чуть погано видно. Внизу розірваний уплотнитель, видно на металі, як жали, віджимали її. Замки всі цілі, рівні. О, також її сверлили. Сверлили в цих місцях по замкам, сверлили в цих місцях по замкам. Отвори від сверл. От, виривали броненакладку тут з цього місця. Ну, броненакладку вирвали, але зараз ми ставимо броненакладки зовсім по-другому. Я бачив випробування, коли люди випробували в сертифікаційному центрі свої двері, то вони були там, ну, як пишуть, за тридцять шість хвилин вони були розірвані в хлам. То ці двері за п'ятдесят хвилин не вскрили. Вони як стояли закритими, так і стояли. І ще п'ятдесят хвилин різали болгаркою, маленькою болгаркою з маленьким кругом. А, тому ці двері, вони до сих пір рахуються одними із кращих. Но вони у нас вже пройшли чотири модернізації, тобто ми їх улучшили. Повне відео випробувань цих дверей дивіться на нашому каналі. Дякую за увагу. До побачення.